На вулиці Зоряній у Луцьку комунальники сьогодні прибирали повалені внаслідок учорашньої негоди дерева, розповідає лучанка Світлана Турменко.
Саме йшла з роботи, дітки хльопалися там по привокзальному. Такий сильний вітер був, ото сильно так шквал такий був, сильно ото негода така, дуже був дощ такий рясний. Дерево впало, дорогу то перекрило.
Дерево, яке обвалилось унаслідок поривів вітру, впало на дорогу у дворі будинку на вулиці Зоряна у Луцьку. Місцевий мешканець Микола каже, це була стара трухлява слива. Повалене дерево прибирали з проїжджої частини.
Вранці вийшов, дивлюся, обвалено, нікому не потрібно, всі об'їжджають, всі втікають. Ну то от сусідам взяв пилку да й порізав. А, а хто ж допоможе? Сам собі допоможе.
Як розповіла Суспільному заступниця директора Луцького ЦНАПу Тетяна Книж, з приводу негоди на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят було двадцять два звернення від лучан. Вони стосувались повалених дерев, гілля, забитих стоків, підтоплення.
Працювала бригада ка пе «Луцьсвітло», працювали дві бригади ем ен есників, працювала бригада спецкомунтрансу по очищенню зливової каналізації, дві бригади працювали, це на наших таких болючих точках проспект Відродження, вулиця Карпенка-Карого. Працювала бригада ка пе «Парки та сквери» щодо ліквідації наслідків. Ну і так само виходили на прибудинкові території житлово-комунальні підприємства. Від п'ятдесяти до шістдесяти чоловік було задіяно. Фактично всі решітки зливової каналізації відкриті, всі голяки з тротуарів, з дорог сунуті, щоб забезпечити максимальний комфортний проїзд і прохід мешканцям та гостям міста Луцька.
Зі слів Миколи Усіюка, звернень щодо завданих матеріальних збитків від мешканців Луцька не було. Речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Нестеров говорить, сьогодні рятувальники двічі виїздили прибирати повалені дерева з дороги. Напередодні сьомого липня було одинадцять виїздів по області. Над ліквідацією наслідків негоди працювали півсотні рятувальників і більше десяти машин спеціальної пожежно-рятувальної техніки, розповів Володимир Нестеров.
Ми працювали у Луцькому районі, у Володимирському районі і у Ковельському районі. Ми виїжджаємо саме туди, де є перешкоджання нормальним умовам життєдіяльності. Був також випадок, де дерево впало на два припаркованих автомобілі. Цю гілку рятувальники теж розкрижували і звільнили транспортні засоби. Автомобілі вивільнено без жодних пошкоджень. Загалом постраждалих, за нашою інформацією, немає.
За словами Володимира Несторова, найбільше звернень було у Луцькому районі. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.